Народ, привіт! Скільки разів ти ставив собі такі питання, чому політика брудна, чи як вона працює, що впливає на розвиток в країні, або просто як будується суспільство? Вже пора зрозуміти, що наше майбутнє в наших руках і залежить насамперед від освіченості і мужності. Друзі, часто в подіях і проблемах, які з нами відбуваються, ми самі винні, особливо наше незнання і нерозуміння соціальних процесів. Отож, якщо ти тут, означає цікавишся, і ми можемо починати. Мене звати Микола Андрусик, і я хочу розпочати Ютуб канал, присвячений соціополітичним темам. Існує три важливі передумови, чому я хочу це зробити. По-перше, моє захоплення механізмами людської поведінки – це дійсно щось, що до мурашок на шкірі захоплює. Я вже більше десяти років у вільний час займаюся вивченням соціальної психології, нейробіології чи еволюційної біології. По-друге, я поступив у Німеччині в університет на політологію, тому це буде одне з найважливіших джерел для роликів. Я спробую знання, інформацію, отриману в універі, трансформувати для українського суспільства. Зможу ділитись кращими європейськими практиками і теоріями і покращувати грамотність глядачів. По-третє, моя активна діяльність у політичній партії «Зелених» у Німеччині. Я вже як два роки заангажований учасник політичного руху. Якщо з попереднього пункту я більше теоретично зможу віщати, то, будучи членом правлячої партії, я зможу ділитися практиками, законами, механізмами чи регулюванням на українську аудиторію. Так ось, друзі, це і є суть того, про що я хотів з вами обговорити і внести свій внесок в розвиток суспільства. Тут ми не тільки будемо говорити про важливі аспекти життя, але також піддавати їх критиці, аналізувати кращі ідеї, будемо шукати нові рішення проблем. Так як не перевіривши, ти ніколи не будеш мати можливості дійти до суті. І в ході наших коротких посиденьок буду намагатись мінімум раз в місяць робити для вас корисний контент. Я більш ніж впевнений, що саме у такій освіченості зацікавлена сучасна Україна, яка хоче бути прогресивною і розвиваючоюсь країною. Мої друзі чи знайомі, бувало, дивувались, чому мене цікавлять ці питання. У мене відразу зустрічне питання. Як можна цим не цікавитись? Наприклад, цією ж політикою, якщо вона контролює і приписує, як нам жити, розпоряджається нашими фінансами і будує наше майбутнє.
Система, які ми дозволяє обмежувати нас і вказувати, за якими законами нам поводитись, або ж наукою, яка дає нам можливість зібрати дані, самим зробити аналіз фактів і хоча б трішки наближитись до цієї об'єктивності, яку деколи не хочуть, щоб ми знали і використовували в своїх цілях. Чи соціальні закони, правила, які є частиною нашого життя, походять від людей і приймаються просто іншими людьми. Громадські права та обов'язки, які надають нам фундаментальні основи для розвитку здорової держави. І як можна цим не цікавитись, цією темою, коли суспільство формує наше виховання, поведінку, особливо світогляд. Коли хтось запитує мене про політику, справедливість або активну участь у державі, мої очі загоряються. І я можу годинами говорити на ці теми, насолоджуючись можливістю донести їх важливість. Нікому з нас не хочеться, щоб нами маніпулювали або ж вманювали на кожному кроці. І тут мова не тільки про політику, релігію або ж пропаганду. Ми спробуємо копнути набагато глибше. І я впевнений, що кожному з нас буде цікаво освоїти знання та інформацію, по яким механізмам розвивається чи деградує суспільство, що відбувається з нами і чи можемо ми вплинути на хід подій. Тож, знання – це найпотужніша зброя, за допомогою якої творяться зміни. Підписуйтесь на канал і поширюйте його. І пам'ятайте, прагніть більшого.